Всім добрий день. Іде, іде підготовка е, до зими бджіл. Це наші ті отводки, які ми розказували, що ми з двадцяти, я вибачаюсь, це буде на протязі всього відео. Ну тут не суть, бо от час іде, мені треба швидко, швидко зняти відео для того, щоб, ну, показати стан цих відводків, бо їхати сюди далеко. Коротше, е- один трутовий був тут. Ми його висип, висипали, він зараз тут соєдиняється. Який взагалі стан? Рамочок чотири. Ось така от обсидка пчол. Розплода вже нема. Така от уже обсидка. Вон маточка мічена. Це ми отводочки робили. Рамочки, які пусті по медові. От ми перебираємо. І сильних беремо, додаємо їм medu. А й слабких пусті забираємо для того, щоб як можна була, ну, краще зимовка по кормам, щоб не було питань, щоб вони у нас від голоду не помирали. Сімей основних подивилися. Десь штук двадцять п'ять їх десь приблизно. Блін, я навіть це скільки времени ні разу їх не считав. Ну, хай двадцять п'ять, може двадцять сім. Ну, зараз і ти считати не будемо. Ну, десь приблизно двадцять п'ять штук. Е, стан нормальний, все скомпонували. Ми з них мед, medu як такого багато в цьому році і не взяли. Ну, все одно мед є. Просто що в нашому регіоні з медом в цьому році дуже тяжко було. Яка ситуація? Я збираю їх зараз на медові. Ну, давайте я одну сім'ю покажу. Е, так, беремо, ну, передивляю всі рамки. Там вісім-сім рамок. Кому скільки ставили. Ось отак от. Половина, от оця ось очки повністю печатка так іде. Там знизу medu немає. Ну, от я дивлюсь на неї, я її можу поставити, оставити в принципі, з краю я її оставлю. Хоч, хоч вона там знизу і пуста. Даже, ну да, вона знизу пуста. Сюди я обов'язково поставлю більш таку медову, тут вона зараз ця пуста. Струсив її. <clears throat> Ну, вона пуста тут, зверху чуть-чуть так. На ці рамки вони б сто відсотків померли. Ну, звичайно ж там е- для Професіоналів. Це, це відео ні о чому, а по суті для професіоналів будь-яке відео ні о чому, да, зараз на Ютубі. Но я, допустим, на Ютубі вже всі одні ті самі обличчя, ну як, вони не те, що набридли, але одна та сама інформація, і люди, які популярні е, ютубери, вони навіть вже не виставляють нічого так масово, тому що вже інформація одна і та ж. Тобто кожна... А я от недавно подивився Віталія Харченка, велике йому дякую, може колись даже як побачить відео, я велике тобі дякую за те, що по його розказам, як він робить, він зжимає з, о... з осені клуб, у нього на рутовській системі, він зжимає їх, ну у нього сім'ї такі непогані, дуже хороші. Мені понравилось, він їх оставляє на сімі, на восьми рамочках, на, на сімі, скоріш за все. Самі пусті він убирає, він їх оставляє, вони зжимаються, потім він їх під одну сторону. Ну, ну ми просто що, ми раніше, просто я після його відео почав, на мою, на мою думку, збирати правильно гнізда в зиму, може якісь там по весні будемо знімати відео. От вони в нас зимували, в принципі, непогано, просто що вони в нас стартували по весні дуже погано. По той причині, причина банальна, треба було, треба було просто їх, треба було просто їх е- зжимати. Оцю рамочку переворачуємо так. Тобто у нас отут ложе, ну типа ложе. А тут меду більше. Для того, робимо для того, щоб в кожній вуличці був мед. Ну, тут меду непогано. Для отводків хватить. Ну, на сім'ї, може б це і мало було б меду. Ну, коли, допустим, немає меду. Ось, і на три рамочки таких медових хороших оставив. І все. Їм, я думаю, хватить. І якщо вдруг не хватить, то ми йому дамо потім. Ми йому дамо потім дотацію. Так, і цю рамочку ми йому зараз підставимо, цю отводочку. Ми її обчистимо, я її так делаю. Отак, хоп. Тобто вони будуть на цих трьох сидіти. Я їм крайню оцю отак обцарапав. Вони її перенесуть собі в гніздо, а ця рамочка буде слугувати заставною. Можна заставну поставити, просто на даний момент заставної в наявності тут немає. От і все. І ми ставимо сюди. І одну рамочку я поставлю для того, щоб вони ще буде, може, тепла погода, не знаю, буде вона чи не буде. Поставлю її біля стінки з краю, щоб вони її собі перебирали в гніздо. Ну, якусь так зробимо, якусь не так. Тобто невеликі ми спіци самі.
Невеликі ми спеці. Самі навчаємось, як це делать. І делаю вот сюда, біля заставної. Ну, біля заставної, біля крайньої рамки. Рамочки не, неудобно ставить, потому що рамочка вона українська. А гніздо на трьохсот рамку. Ми саморезики вставляли. Тобто якось так. Ми зараз всі тут допроходимо, тут двадцять штук осталось. Да, зборка йде довго, ми вже спина колом стоїть, я не знаю, вже чи це третій день, вчора, слава Богу, був дощ, то хоч передихнули, трохи дрова рубали. То, ну, день, ну, важко, ну, я думаю, лучше, лучше передивитися кожну сім'ю по кормам, перепровірити, жрати і максимально, чим вони потім з голоду помруть. Тобто якось так. І зараз ми всі допроходимо, розбавляємо біпін, одну мілілітру на дві літри води, купили шприци. Такі вони авто, а як вони називаються? Механік, ні. Ну, коротше, що воно там помпа качає. Ну, коротше, не помпа, як вона. Насос. А, обробка біпіном. Одну ампулу на двушку води, теплої води, ну, там до сорока градусів, тридцять п'ять сорок градусів по інструкції. Е, такий от шприц на десять кубиків. То есть одна дозировка на вуличку йде десять кубиків. Ну, вони продають там в Улі-Ін, ми покупали. Е, тоді, я не пам'ятаю, скільки даже стоїть. То этот, ось очки отводочки. Так, оператор-помощник помогає, молодец, спасибо. И так по, по улочке, понял, проливаем. В принципе, все элементарно. Все. Ця рамочка може, може, що ми неправильно, правильно, неправильно зробили. Вони повинні за ці рамочки передвинуть в гніздо, то все перенести. А ми десь тижня за два, за три приїдемо, подивимося і привеземо заставні. Заставні рамочки, ну, щоб вже вони в комфорті, в удобстві сиділи. Такої двушки хватає десь приблизно на двадцять, ну, у нас хватило десь на двадцять п'ять, на двадцять сім сімей. Зараз будемо ще одну нову колотити. Всіх, всім благ, вдалої зимівлі. Хай кліщі не бентежать вашу пасіку, обробляйте тщательно, якісно і обережно. Пам'ятайте про техніку безпеки. Всім всіх благ, всього найкращого, хай вам Бог помагає. До побачення.